Депутати Світловодської міської ради готуються до чергового пленарного засідання. На депутатських комісіях розглядаються питання порядку денного, який включає в себе фінансові питання, затвердження програми розвитку малого та середнього підприємництва, управління житлово-комунального господарства на розгляд виносить правила утримання тварин. Також буде затверджено персональний склад Координаційної ради цільової програми «Громадський бюджет міста Світловодськ» на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі двадцятий роки. Значна частина питань буде розглядатися в блоці врегулювання архітектурно-земельних відносин. Доленосним це засідання буде і для вирішення кадрових питань. Міський голова внесе кандидатури на вакантні посади першого заступника міського голови та заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради з гуманітарних питань. Тож пленарне засідання сьомої сесії Світловодської міської ради сьомого скликання відбудеться вісімнадцятого лютого о десятій годині в сесійній залі адмінбудівлі. Журналісти ПрАТ Т Р К «Веселка» стежитимуть за роботою депутатів, про що розкажемо у наших новинах. Друга половина лютого буде насиченою на різноманітні заходи. Про це говорив начальник організаційного відділу Світловодського міськвиконкому Михайло Касьянов під час спільного засідання міського та районного організаційного комітету, на якому обговорювався план проведення вшанувань. Це насамперед колишнього депутата Верховної Ради, журналіста, нашого земляка Вадима Бойка чотирнадцятого лютого, п'ятнадцятого лютого – День вшанування пам'яті воїнів-інтернаціоналістів та двадцятого лютого – День вшанування героїв Майдану та Небесної Сотні. Головуючий на зібранні Михайло Касьянов закликав усю патріотичну спільноту долучитися до проведення мітингів та надати свої пропозиції щодо відзначення другої річниці Революції Гідності.
Творча група телерадіокомпанії «Веселка» завітала до начальника Світловодського відділу Головного управління Національної поліції Андрія Гулугу, аби з'ясувати криміногенну ситуацію в місті та районі впродовж останнього часу, зокрема щодо фактів шахрайства.
На сьогоднішній день зареєстровано поки що п'ять шахрайств, які із них два розкрито, три поки що залишаються нерозкритими. Дзвонять громадянину на мобільний телефон і говорять, що ваш син затриманий в міліції, слідчий там Авраменко, Арендаренко, будь ласка, скиньте на такий-то рахунок там три-п'ять тисяч гривень. Деякі громадяни, зрозуміло, на це не реагують, але деякі біжать бистренько, вносять гроші, а потім вже починають розбиратися, де ж все-таки знаходиться їхня дитина. Нерозкритими залишаються такі шахрайства, як через о ел ікс. Це коли особи в інтернеті, ну, громадяни нашого міста в інтернеті заказують якісь певні речі і вносять предоплату. В результаті чого людина зникає на сайті і гроші е, е, ніхто не повертає, скажімо так, і товар не надходить. Такі, це дуже поширений вид шахрайств.
Працівники Світловодського відділу поліції попереджають не сплачувати попередньо за товар, який замовили в інтернет-магазинах, а вносити оплату після доставки та перевірки продукції. За даними правоохоронців, такий вид шахрайства, як махінації з встановленням пластикових вікон та дверей, отримав, на жаль, також велике розповсюдження.
А в минулому році було таких зареєстровано двадцять три, і вже є такий факт в поточному році, тому що ходять невідомі особи, пропонують людям е, по під'їздам вікна та двері, які, ну, дуже з заниженою ціною, яка є, наприклад, в магазині. Люди вносять або певні внески, а інколи навіть і всю суму, там вісім, дев'ять тисяч, десять буває, вносять за встановлення вікна дверей. В результаті люди зникають, а якщо вони є, от є зараз такий факт, по якому ми займаємося, є два громадянина, вони всі ці гроші, які у громадян взяли на встановлення вікон та дверей, вони їх добросовісно потратили, і на сьогоднішній день у них нема коштів людям повернути, а також встановити вікна. І для громадян від цього не буде різниці, буде він сидіти в тюрмі або буде ходити на свободі, їм саме головне, щоб у них стояли вікна в квартирах чи двері. Тому хотів би звернутися при заказу вікна та дверей, звертатися до офіційних продавців, щоб потім не виникало питань, що кошти заплатили трошки менше, але взагалі відсутні, скажімо, ці товари, за які розрахувалися.
Світловодські правоохоронці продовжують нести службу в звичайному режимі, але для підвищення ефективності готові співпрацювати з небайдужими громадянами та громадськими організаціями. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
З одинадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року розпочато запровадження паспорта громадянина України у вигляді пластикової картки. На даний час ай ді-картку видаватимуть особам, які досягли шістнадцяти років та оформлюють паспорти громадянина України вперше. Документ видається безкоштовно.
З такої інформації розпочала розмову з нами завідувач Світловодського районного сектору управління Державної міграційної служби у Кіровоградській області Наталія Якимащенко. За словами керівника сектору, відтепер мешканці Світловодська та району матимуть можливість, не виїжджаючи за межі міста, оформити і отримати відповідні документи. У приміщенні сектору міграційної служби встановлено обладнання для оформлення біометричних документів. Механізм заміни паспорта для громадян буде втілюватись поетапно. Так, на першому етапі ай ді-картку будуть отримувати безкоштовно шістнадцятирічні громадяни. Для цього їм необхідно звернутися до відділу міграційної служби із свідоцтвом про народження, бажано також мати і ксерокопії свідоцтв про народження батьків. Це, в свою чергу, дасть можливість фахівцям більш оперативно оформити новий зразок біометричного паспорта громадянина України. На другому етапі заміни паспортів старого зразка на новий передбачається оформлення ай ді-картки в разі зміни прізвища або втрати документу. За цю процедуру вже прийдеться сплачувати кошти. Тож для отримання нового документу, що посвідчує особу, вас у Світловодському районному секторі міграційної служби сфотографують, фото відцифрують та відсканують особистий підпис. І далі, в місячний термін, ви отримаєте свою ай ді-картку. До речі, вже двоє світловодчан отримали нові біометричні документи. До речі, обов'язкова заміна старого паспорта громадянина України на ай ді-картку не передбачена поки що. Наталя Володимирівна, ну ми знаємо, що відтепер і у Світловодську можна оформити закордонний паспорт.
Так, відтепер і нарешті всі громадяни міста, району, будь ласка, звертайтесь до нашого підрозділу для оформлення закордонних паспортів. Не, не потрібно їхати ні в Кременчук, ні в Кіровоград, ні в Олександрію. Нарешті ця система у нас вже є, це обладнання працює, все добре.
Отже, світловодчанам не слід більше подорожувати до інших міст, аби оформити і закордонний паспорт. Грушевського, сім, колишня вулиця Калініна. Адреса Світловодського районного сектору управління Державної міграційної служби у Кіровоградській області, де фахівці допоможуть у вирішенні усіх питань. Валентина Саєнко, Костянтин Малько, спеціально для І М М, телекомпанія «Веселка».
Ми вийшли на вулиці нашого міста та запитали світловодчан, що б вони зробили, якби мали важелі впливу. Скажіть, будь ласка, а якщо б ви мали важелі впливу, що б ви зробили у нашому місті?
В первую очередь дороги привела бы в порядок. Самое первое, это хоть летом, хоть зимой, самое главное для Светловодска — это дороги.
Э, Освещение, чтобы везде было, чтобы люди вечером могли ходить и не боялись. Вот, полностью, чтобы город был освещен. И мусор, чтобы мусорки были у нас более м, б- в нормальном состоянии, чем вот в данный период они находятся.
Все, что сделано было при советской власти, все хорошо, лишь бы хуже не становилось в городе. Вот все. А улучшить уже дальше некуда.
Ну, прежде всего, з- власть, наверное, и закон. Прежде всего. Потому что сейчас все меняется. И меняется, по-моему, не в ту сторону, что нужно. Одно и то же. Становится, как вам сказать, застой. Это называется просто застоем.
Не знаю, какие-то мероприятия, какие-то концерты больше. Не знаю, еще что-то такое.
Ну, багато чого можна змінити. Але все, мабуть, впирається в фінанси. От. Можливо, багато чого е- і від влади не залежить.
Ну, перш за все, я, мабуть, би зробила дороги, так як ми їздимо на машині, я це відчуваю на собі. По-друге, я би проводила більш якихось просвітницьких, культурно-освітніх заходів для молоді і для людей, бо в нас люди трішки у них думають вони неправильно, думають ще по, не хочу казати по совковому, ну думають по совковому. Щоб трошки люди читали більше і були розумніші.
Ну, взагалі є багато питань і в Ж К Х, і в комунальній сфері. Взагалі треба утворювати О С Б Б, і щоб люди самі піклувалися про свої е, как би, прибудинкові території. Тому що це, що зараз під ногами, лід і все таке, це повинні комунальники за це дбати.
Зарплаты больше сделали бы родителям особенно.
Депутатов. Поддерживаю.
Отношение к животным.
Ой, ребята, тут да, с многого начинать надо. Я просто спешу, мне некогда.
Тож, як бачимо, наші респонденти все ще сподіваються на чиюсь допомогу.